Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Найближчим часом я підготую кілька оглядів, присвячених підсумкам 2024 року. У центрі уваги будуть теми, пов'язані з розбудовою інфраструктури, розвитком перевезень, послуг для пасажирів. Однією з топових тем року, що завершується, було планування та будівництво євроколії в Україні. Цей проект часто обговорюється як можливість широкої інтеграції української транспортної системи в європейську залізничну мережу. Особливо нагальним це питання стало в останні 3 роки, коли виникла гостра необхідність спрощення логістики між Україною та Євросоюзом. За цей час українською стороною спільно з європейськими партнерами було публічно представлено низку проєктів, а також збудовано окремі ділянки євроколії. Мабуть, багатьом з вас цікаво дізнатися, на якому етапі зараз відбувається процес євроінтеграції української залізниці. Чи було помітно прогрес за 2024 рік? Ще у липні 2023 року Єврокомісія та Європейський інвестиційний банк оприлюднили стратегію євроінтеграції залізниць України та Молдови. Документ містить обґрунтування щодо розвитку залізниці європейського стандарту. Пропонований план доволі об'ємний та потребує детального роз'яснення і стане темою окремого відео. Але можна відзначити, що стратегія містить короткострокові, середньострокові та довгострокові заходи. Серед напрямків, що включені до проекту: Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Багринівка, Медика, Мостиська, Львів, Чоп, Ужгород, Самбір, Львів. У стратегії також згадується високошвидкісний маршрут Варшава-Люблін-Львів через Рава-Руську. Євроколія також має дійти до Києва, Харкова та Дніпра. Отже, плани розбудови євроколії в Україні на найближчі десятиліття нам зрозумілі. Судячи з усього, залізниці європейського стандарту спочатку матиме розгалуження у регіонах, наближених до кордону. За останні кілька років українська сторона зробила певні інвестиції у будівництво залізниці стандарту колії 1435 мм, тому нагадаю проекти, що збудовані до 2024 року. Однією з перших була відновлена залізниця євростандарту Гребенна-Рава-Руська. Роботи з ремонту колій протяжністю більше 8 кілометрів почалися влітку 2022 року, коли гостро постало питання збільшення пропускної здатності міжнародних коридорів. Раніше голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що область та місцеві громади надали 4 мільйони гривень на розробку проектної документації, а загальна вартість робіт прогнозувалася на рівні 80-100 мільйонів гривень. Укрзалізниця виконала необхідну роботу і модернізувала колію стандарту 1435 мм від кордону до станції Рава-Руська. Таким чином з'явилася можливість для руху поїздів з Польщі з заїздом на українську територію.
Зараз курсують дві пари поїздів сполученням Варшава-Рава-Руська, що обслуговуються польськими перевізниками. У вересні 2023 року Центр транспортних стратегій писав про перспективу розвитку євроколії у напрямку Львова. Зокрема, згадувалася можливість видовження маршруту від Рава-Руської ближче до Львова, а саме до станції Брюховичі. Для цього потрібно було модернізувати 54 кілометри залізниці. Тоді ЦТС звернувся за роз'ясненням до Укрзалізниці. Компанія повідомила, що у жовтні 2023 року виконуватимуться роботи з модернізації і добудови євроколії до Брюховичів. Станом на кінець 2024 року відсутня будь-яка інформація про будівництво євроколії на ділянці Рава-Руська-Брюховичі. У лютому 2023 року Укрзалізниця повідомила про завершення реконструкції двох дільниць, що ведуть від станції Хирів до прикордонних станцій Ніжанковичі та Старжава. Тоді компанія заявила, що реконструкція дільниць дає змогу вп'ятеро скоротити шлях від прикордонного міста Кросценко у Польщі через територію України до Перемишля. У рамках робіт капітально відремонтовано більше 8 кілометрів колії європейського стандарту і більше 30 кілометрів суміщеної колії. У грудні 2024 року блогер Віктор Гальчинський написав, що обидві ділянки залізниці, відомої як лінія 102, досі не використовуються. За маршрутом Загуж у Стрики Долішній Хирів мав курсувати поїзд компанії СКПЛ. Проте перевізник відмовився від нього. Одна з причин – неконкурентна вартість доступу до української залізничної інфраструктури. Розрахована за існуючою методикою Укрзалізниці вартість кілометра проїзду у 3 рази перевищує середню вартість кілометра на лініях у Польщі, пише Гальчинський. А транзитний рух за маршрутом Загуж, Старжава, Хирів, Нижанковичі, Мальховичі неможливо відкрити через відмову польської прикордонної служби погодити оформлення поїздів на ділянці Нижанковичі-Мальховичі. Отже, з усіх згаданих проєктів за прямим призначенням наразі використовується лише ділянка євроколії Рава-Руська-Гребенна, якою курсують поїзди до Варшави. Тим часом у квітні 2024 року стартувало будівництво залізниці європейського стандарту від Чопа до Ужгорода. Урочиста церемонія відбулася навесні, а от процес будівництва розпочався лише восени. У жовтні Укрзалізниця розмістила прес-реліз, в якому повідомила, що перекладає широку колію, вирівнюючи її на перегоні Струмківка-Чоп, де в подальшому також паралельно буде укладена євроколія. Протяжність ділянки будівництва становить 22 кілометри. Будівництво мають завершити протягом 14 місяців. Загальна вартість проекту – 1,3 мільярда гривень. Половину цієї суми буде профінансовано із фонду ЄС Connecting Europe Facility. Після створення нового залізничного коридору з євроколією Ужгород стане своєрідним хабом. Нова інфраструктура дозволить покращити логістику вантажних перевезень, а також пасажирського сполучення із сусідніми країнами. Так, в Ужгороді пасажири зможуть пересідати на міжнародні поїзди, що курсуватимуть по євроколії.
У грудні 2024 року стало відомо, що фонд ЄС Connecting Europe Facility передав Укрзалізниці грант на суму майже 86 мільйонів євро на розвиток євроколії. Проект планується реалізувати до 2027 року. Мова йде, зокрема, про розробку техніко-економічної та проектної документації колії 1435 мм у напрямку Львів-Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон, електрифікація дільниці євроколії Чоп-Ужгород, розробка стратегії розвитку Львівського залізничного вузла. Долучайтесь до обговорення цієї теми, залишайте свої дописи у коментарях. І на завершення хочу подякувати всім глядачам, які надсилають новини і підказують цікаві теми для сюжетів, а також дякую підписникам та спонсорам, які залишаються прихильниками каналу «Залізні магістралі». Сподіваюся, що у новому році буде більше позитивних новин про розвиток і залізниці, а також інших рейкових транспортних систем в Україні. Разом з цим у нас є ще один важливий пріоритет – це підтримка українських військовослужбовців, адже без надійного захисту України навряд чи можна очікувати на прогрес не лише транспортної галузі, але й інших сфер життя. Наостанок бажаю всім українцям у новому році миру. Це, мабуть, основне бажання, про яке сьогодні ми згадуємо найчастіше. Усім зичу витримки та мужності. Україна переможе.